Вітаю, прекрасні! На зв'язку Альона Герасименко, ваш лайф-коуч, тренер позитивного мислення та емоційної свободи. Прямо зараз ми з вами зробимо медитацію на випромінювання енергії любові. Для цього займіть зручне положення тіла, прикрийте свої чудові очі і робимо глибокі вдихи і видихи для того, щоб розслабитися повністю. Всі думки зникають. Ви відчуваєте своє тіло, відчуваєте, як ви дихаєте. Вдих, видих. І зараз уявіть, що всередині грудної клітини з'явився промінь світла. Це світло любові, безумовної любові, біло-золотистий промінь світла. Відчуйте це тепло всередині себе. Зараз з кожним вдихом і видихом це світло стає все яскравіше і яскравіше. Ви відчуваєте це тепло, це світло заповнює всю грудну клітину. Далі робимо вдих, видих, і це світло розтікається у ваш живіт, заповнює ваш живіт. Далі заповнює ноги, руки, шию та голову. Ви всередині себе світитеся енергією любові. Заповнюйте своє тіло повністю. Ноги, живіт, груди, руки, шия, голова. Кожна клітина вашого тіла світиться енергією любові, цим біло-золотистим світлом. Ваше тіло зцілюється. Ви відчуваєте себе сонцем. Ви є любов.
І зараз робимо вдих, видих. І це світло розтікається за межами вашого тіла, і ви світитесь вже зовні, через вашу шкіру. Ви починаєте сяяти все яскравіше і яскравіше. Вдих, видих, і це світло збільшується в об'ємі, і ви заповнюєте всю ауру свого тіла цим світлом, цією енергією любові. Тепер уявіть, що це світло розтікається ще далі і заповнює вашу кімнату або простір, де ви зараз знаходитесь. Вдих, видих, і це світло розтікається ще далі і заповнює весь ваш будинок. І тепер уявіть, що цим світлом, як променем, ви наповнюєте своїх близьких та рідних, своїх батьків, кохану людину, домашніх тварин. Просто уявіть, що промінь світла, який йде від вас, наповнює цих людей і домашніх тварин цим світлом. Це світло зцілює їх. Якщо хтось знаходиться в тривозі, в смутку, то цим світлом ви наповнюєте цих людей радістю, гармонією та любов'ю. Далі робимо вдих, видих, і це світло розтікається ще далі. І ви наповнюєте все місто або селище цим світлом, біло-золотистим світлом любові. Ви наповнюєте цим світлом кожну рослину, кожну тварину, кожну людину у вашому місті.
Ви робите це можливим. І тепер робимо вдих, видих. І уявляємо, що цим світлом ми наповнюємо всю країну, в якій ви зараз знаходитесь. Це світло розтікається і заповнює всю країну, в якій ви зараз знаходитесь. Кожну рослину, кожну тварину, кожну людину у вашій країні. Ви зцілюєте весь простір. Ви робите це можливим. Уявляйте, настільки яскраво, наскільки це можливо. Ви наповнюєте кожну рослину, кожну тварину, кожну людину цим світлом любові. У вашій країні настає мир. Всі люди стають гармонічні, радісні, добрі. І ви робите це можливим. І тепер знову робимо вдих, видих. І уявіть, що цим світлом ви наповнюєте весь материк, на якому ви знаходитесь. Кожну країну, кожну рослину, кожну тварину, кожну людину, що знаходиться на цьому материку, ви наповнюєте енергією любові, цим біло-золотистим світлом, тому що все є любов. І ви зараз зцілюєте всю землю. Ви робите це можливим. В цих країнах панує мир, а люди стають добріші, веселіші. Уявіть, як це жити, де панує мир, любов, добро.
І зараз зробимо знову глибокий вдих, видих. І це світло розтікається ще далі і заповнює всю планету, всю земну кулю. Ви наповнюєте енергією любові цим світлом. І ви робите це можливим. Наповнюйте кожну рослину, кожну тварину, кожну людину цим світлом любові. І ви робите це можливим. Уявляєте максимально сильно, наскільки це можливо. Вся планета світиться цим світлом безумовної любові. Ви є сонце. Ви сяєте цим світлом любові. Ви робите це можливим. Ви зцілюєте всю планету. Відчувайте максимально повно це світло, це тепло всередині себе і за межами себе, яке розтікається на всю планету. І в цей самий момент пригадайте про якесь своє бажання. Чого ви хочете у своєму житті? І зараз на хвилинку уявіть, що це світло повертається до вас здійсненим вашим бажанням. І ви отримали те, чого так сильно бажаєте. Ви робите це можливим. Ви здійснюєте своє бажання. Зараз робимо глибокий вдих-видих і повільно повертаємося в момент тут і зараз.
Я вас вітаю з цим шляхом, який ви зробили, проходячи цю медитацію. Я вам дуже вдячна. І нехай ця медитація залишиться у вас, і ви можете робити її щодня або коли виникне така потреба. Дуже вам дякую.